Вчителі ідуть, зранку трудяться завзято, додому ноги ледь несуть.
Ви пробачте нас, рідненькі, ми ж такі слухняні. Не одним вам дістається, а й ще нашим няням.
Няні наші дуже косять, не кришить, кришок упустять, вирішили на дива та хліба няням не давати.
Заступники добре знають, днями шкоди не бувають, крани крутять, одяг рветься, ще шкільне майно псується.
Перед кран у нас роботи добавляється, взяти дозвіл на мобілку кожен намагається.
Діти в черзі дозвіл просять, а на слава скарги строчить, написав він не одну записку доповідну.